Як правило, люди не здатні тримати фокус уваги на самих стосунках і на своєму партнері, бо вони замість цього тримають фокус уваги на собі і на тому, що знаходиться поза їхніми стосунками. Дивіться, які трущоби. Дивіться. Яка краса. Наче в якомусь голлівудському фільмі тільки ельфів не вистачає. Кого там, гоблінів, гномів і так далі. Але дуже, дуже гарне атмосферне місце. Клас, насолода. Осмисленість – це розуміння того, що з вами відбулося. Це розуміння вашого досвіду після його аналізу і так далі. Усвідомленість – це про контекст в теперішньому часі. Наскільки ви усвідомлюєте себе, де ви, що з вами відбувається, що навколо вас. Якщо ви не приймаєте себе, свій досвід, свою лінію життя, все те, що відбулося з вами в цьому житті, ви не зможете прийняти будь-яку іншу людину. Який чудовий атмосферний вайб. А що зробили ви, щоб вийти з депресії? Що ви собі запланували і на що ви собі знайшли волю, вашу внутрішню волю, яка є рушійною силою для того, щоб вийти з депресії, з депресивного стану? Боротьба з депресією – це завжди про рух. Це про те, щоб знаходити волю. Знаходити волю тоді, коли її немає. Зрозуміло, там є психіатричне, чисто медикаментозне лікування, але правильна терапія, правильні думки допоможуть вам вийти з депресії, як мінімум поменшити її і почати відчувати життя таким, яким воно є, а не таким, яким ви можете відчувати його в депресивному стані. Тому, друзі, знаходьте волю. Волю, волю, яка буде вас тягнути і штовхати. Не лежати вдома на ліжку, а робити певні кроки задля того, щоб відчувати себе більш здоровим, значущим, живим і все в цьому ж дусі. Знаходьте волю.
І призерів. Переможців.
Стає на п'яту воді Захаренко Олексій, четверта вода шоста вода Олійник Олександр.
Ці хлопці завжди знаходять в собі волю, бо в них є мета. Вони знаходять внутрішні психічні сили, щоб рухатися вперед. Ці фантастичні відчуття фізично активної суботи просто ні з чим не порівняти. Найкраще самопочуття, емоційне в першу чергу, психоемоційне і фізичне також, бо це, це життя. Рух – це життя, хороші правильні думки – це теж життя, це якісне життя. Фізичне навантаження помірні – це теж дуже розумне витрачання часу і свого іншого ресурсу. Тому тільки так, друзі, тільки так, тільки так.